Доброго дня! Вас вітає компанія «Міні-Агро», місто Луцьк. Понеділок ранок. Сьогодні у нас 26 лютого. Дождалися клієнти свого Оріончика 404-го. Зараз почекай, підсуну трошки. Давай, помалу. Тракторець має додатковий гідророзподільник. Чотирьохциліндровий, повний привід. 2 роки гарантії на даний тракторець. Ось такого класного тракторця будемо доставляти до власника. Наші є клієнти на площадці. Нагадуємо, що ще залишилося декілька акційних тракторів. Ось у нас є Шифен 354. Є нова вся модельна, майже вся модельна лінійка шифенгів. 240, 350 L, 354, 354 і 350 йдуть з примусовою гідравлікою. Ось такий тракторець має вже примусову гідравліку. Очікуємо прихід ще 244 повнопривідних. Це у нас 350 L. Ось такий тракторець, також в новому капоті.